Париж, сорокові роки. Вулицею йде маленький хлопчик-єврей. На ньому светр, вивернутий на виворіт, щоб ну, приховати жовту зірку. І раптом він бачить, що назустріч йому йде німецький офіцер у чорній формі ес ес. Хлопчик, звісно, завмирає від страху. Офіцер підходить, дивиться на нього, а потім е, раптом дістає з кишені гаманець і показує фотографію. На знімку хлопчик приблизно такого ж віку, мабуть, його син. Офіцер усміхається, гладить дитину по голові, дає монетку і мовчки йде. Цього хлопчика звали Даніел Канеман. І цей випадок, як він сам казав, став для нього першим і, мабуть, найважливішим уроком про складність людської природи.
Абсолютно. Можна сказати, що цей момент е, визначив усе його життя. Він зрозумів, що люди – це не просто чорне і біле. Той самий офіцер, частина, ну, машини для вбивства, міг проявити людяність. Канеман побачив, що люди набагато складніші за оці ярлики «хороший чи поганий». І все своє життя він, власне, присвятив дослідженню цього, чому ми робимо те, що робимо, за що, до речі, отримав Нобелівську премію з економіки, хоча був психологом.
І це, мабуть, найкращий доказ того, наскільки його ідеї все перевернули. Сьогодні ми якраз і зануримося в них. Спробуємо зрозуміти, чому ми часто діємо всупереч логіці, чому страх чи звичка, ну, перемагають здоровий глузд. І головне, з'ясуємо, що наші помилки мислення – це не якась випадковість, це чітка система, вбудована в нас еволюцією.
Так, і щоб зрозуміти, наскільки це була революція, треба уявити собі світ до Канемана. Світ, де економісти щиро вірили в ідеально раціональну людину.
От мені це завжди було дивно. Невже вони ніколи не бачили, як люди купують щось на емоціях? Чи, ну, роблять дурниці? Звідки взагалі взялася ця ідея про людину-калькулятор?
Вона, знаєте, народилася з дуже красивої теорії. Все почалося ще у вісімнадцятому столітті з Адама Сміта. Його ідея невидимої руки ринку полягала в тому, що якщо кожен буде діяти егоїстично, у власних інтересах, то в підсумку виграє все суспільство.
Ага.
А для того, щоб ця модель працювала, потрібно було припустити, що людина завжди знає, що для неї вигідно.
Тобто вона завжди обирає найкращий для себе варіант.
Саме так. Тоді панувала трудова теорія вартості, яку, до речі, потім підхопив і Маркс. Її суть проста.
Цінність речі – це кількість праці, яку в неї вклали. Звучить логічно, правда?
Ну, на перший погляд так. Чим більше годин коваль працював над мечем, тим він дорожчий. Але ж...
Але ця модель швидко почала давати збій.
Бо можна працювати цілодобово і нічого не заробити, якщо твій продукт просто нікому не потрібен.
Точно. І в дев'ятнадцятому столітті економісти, такі як Джевонс та Менгер, запропонували, ну, просто революційну ідею. Цінність не в продукті, вона в голові покупця, вона суб'єктивна.
Це як той класичний приклад.
Так, так, у пустелі склянка води набагато цінніша за алмаз. Не тому, що в неї вкладено більше праці, а тому, що в цей конкретний момент вона вам потрібніша.
І от з цієї ідеї і народився Homo economicus, та сама ідеальна раціональна людина, яка все зважує, прораховує і робить логічний вибір. Вся класична економіка, власне, побудована на цьому припущенні. Але ж проблема в тому, що в реальному житті ми так себе не поводимо. І от саме це почав досліджувати Канеман.
Дивну річ. Досвідчені офіцери, коли аналізували кандидатів, покладалися не на об'єктивні дані, тести, показники, а на власну інтуїцію.
Типу, цей виглядає впевнено.
Саме так. У нього очі горять. І вони часто помилялися. Він зрозумів, що навіть у професіоналів інтуїція перемагає аналітику.
А потім він зустрів Амоса Тверські і, як кажуть, почалася одна з найкрутіших наукових співпраць в історії. Вони зачинилися в кімнаті і почали ставити прості, на перший погляд, питання. Чому ми боїмося літати літаком, хоча статистика каже, що це безпечніше за авто? Чому одна і та ж сама людина купує страховку і лотерейний квиток? Тобто одночасно боїться ризику і сподівається на диво.
І вони дійшли в висновку, що помилки мислення – це не баг нашого мозку, це його фіча. Наш мозок еволюціонував не для того, щоб розв'язувати логічні задачі, а для того, щоб виживати. Тому він працює у двох режимах. Канеман назвав їх «Система один» і «Система два».
Автопілот і пілот, так.
Чудова аналогія. Система один, наш автопілот, це швидке, інтуїтивне, емоційне мислення. Вона працює автоматично, без зусиль. Коли ви ведете машину знайомою дорогою, слухаєте музику і розмовляєте, це працює система один. Коли ви бачите щось схоже на змію в траві і миттєво відстрибуєте, не думаючи, це теж вона.
Механізм виживання – краще десять раз злякатися гілки, ніж один раз проігнорувати змію.
Абсолютно.
А система два – це пілот, якого ми вмикаємо свідомо. Вона повільна, аналітична, вимагає зусиль.
Це те, що вмикається, коли заповнюєш податкову декларацію або намагаєшся припаркуватися в тісному місці.
І вона, до речі, дуже енерговитратна. Є дослідження, які показують, що під час напруженої розумової роботи у нас розширюються зіниці, а рівень глюкози в крові падає. Мозок буквально їсть енергію, тому він, ну, страшенно лінивий і намагається якомога рідше вмикати систему два. Більшість наших щоденних рішень до дев'яноста п'яти відсотків ухвалює саме швидкий, але не точний автопілот.
І тут, мабуть, і починаються всі проблеми. Можете навести приклад, як цей автопілот нас підводить?
Звісно, Канеман і Тверський провели такий класичний експеримент. Вони давали людям опис студента на ім'я Том. Е, Він розумний, любить порядок, деталі, наукову фантастику і шахи. А потім питали, яка ймовірність вища, що Том вчиться на психолога чи на програміста? Як ви думаєте?
Ну, звучить як стовідсотковий програміст. Такий, знаєте, стереотипний айтішник.
Саме так відповідала більшість, і це і є пастка системи один. Вона побачила опис, знайшла в пам'яті знайомий шаблон ботаніка-програміста і видала швидку відповідь. Але вона проігнорувала ключовий факт. В університеті, де проводили дослідження, психологів було в рази більше, ніж програмістів. Тож суто статистично ймовірність того, що Том – психолог, була набагато вищою.
Тобто моя логічна система два навіть не встигла ввімкнутися і подумати про статистику. Мій мозок просто обрав історію, яка йому, ну, більше сподобалася.
Саме так. Це називається евристика репрезентативності. Ми оцінюємо ймовірність не за статистикою, а за тим, наскільки щось схоже на наш стереотип. А що робить система два? Часто вона вмикається вже постфактум, щоб вигадати красиве й логічне пояснення для рішення, яке автопілот вже ухвалив.
Ага, тобто я не просто запізнився, бо довго гортав стрічку в соцмережах. Ні, я запізнився, бо були жахливі затори. Я купив цей дорогий телефон не тому, що піддався рекламі, а тому, що в ньому краща камера для роботи. Виходить, наш мозок – геніальний адвокат для наших емоційних рішень.
Абсолютно. І таких систематичних помилок або когнітивних упереджень десятки. Мабуть, найпоширеніше – це упередження підтвердження – confirmation bias. Ми несвідомо шукаємо інформацію, яка підтверджує нашу точку зору, і ігноруємо ту, що їй суперечить.
О, я точно це роблю. Коли хочу купити якийсь новий гаджет, я гуглю тільки ті огляди, які його хвалять. А якщо бачу негативний, то думаю, та що це автор розуміє?
А тепер помножте це на алгоритми соцмереж. Вони бачать, що вам подобається, і починають підсовувати вам ще більше такого ж контенту. В результаті ви опиняєтеся в ехокамері, де всі, як вам здається, думають так само, як ви. І ваша впевненість у власній правоті стає, ну, абсолютною.
Але ж іноді до нас прориваються факти, які суперечать нашій думці. Що тоді?
А тоді може спрацювати ще більш небезпечна штука – ефект зворотного пострілу, backfire-ефект. Коли нам надають факти, що руйнують наші глибокі переконання, ми не просто їх ігноруємо, ми починаємо вірити у свої переконання ще сильніше. Це відбувається тому, що атака на ідею сприймається мозком як атака на нашу ідентичність, на нашу приналежність до своєї групи. І мозок вмикає захист. Сперечатися з фактами – це вже не про логіку, а про самозбереження.
Знаєте, є ще одне упередження, яке я постійно помічаю в інтернеті. Люди, які найменше розбираються в темі, говорять про неї з найбільшою впевненістю. Чи є для цього наукова назва?
Є. І це класика. Ефект Даннінга-Крюгера. Його суть у тому, що людина з низькою кваліфікацією просто не має достатньо знань, щоб усвідомити, скільки всього вона не знає. Її некомпетентність не дає їй побачити власну некомпетентність. А справжні експерти, навпаки, чим більше знають, тим краще розуміють, наскільки складна тема, і тому часто сумніваються.
Іронія в тому, що всі ці упередження, упередження підтвердження, ефект зворотнього пострілу, Даннінга-Крюгера ми чудово бачимо в інших.
Угу. Але майже ніколи в собі.
Так.
І це, до речі, теж когнітивне упередження, називається сліпа пляма упередженості. Це таке метаупередження, віра у власну об'єктивність. Нам здається, що ми дивимося на світ прямо, а всі інші через криві окуляри своїх переконань. І це заважає нам навіть почати слухати опонента.
Добре, це все цікаві психологічні ігри, але ж Канеман, згадуючи той випадок з дитинства, думав про щось набагато страшніше. Як ці індивідуальні помилки мислення можуть призвести до масової жорстокості, до трагедії цілих народів?
Він вважав, що злочини не коять погані люди, їх коять звичайні люди в певних обставинах. І ці обставини створюються саме завдяки нашим когнітивним слабкостям. Він виділив три основні кроки, які роблять зло можливим. Перший і найважливіший – дегуманізація.
Тобто треба перестати бачити в іншій людині людину?
Так. Щоб завдати комусь шкоди, треба відключити емпатію. Пропаганда ніколи не каже «вбийте цих людей». Вона каже знищити загрозу, очистіть землю від тарганів, проведіть зачистку. Ці слова перетворюють людей на абстрактні об'єкти, і моральні гальма зникають. Це називається моральне відключення. І тут же спрацьовує дифузія відповідальності. Я лише виконував наказ, всі так робили.
І, мабуть, ефект авторитету. Згадується експеримент Мілграма, де люди били інших струмом, бо людина в білому халаті казала, що так треба для науки.
Безумовно.
Другий крок – це групова норма. Коли насильство стає не просто дозволеним, а соціально схвалюваним, робити його стає легко. Для нашого мозку безпека дорівнює приналежності до групи. І якщо вся твоя група робить щось жахливе, інстинкт каже «роби як усі, інакше сам станеш жертвою». Людина думає не я роблю зло, а я зі своїми.
І третій крок, я так розумію, це безкарність.
Так, асиметрія влади і відчуття безкарності. Коли зникає страх покарання, руйнується останнє внутрішнє обмеження. Це чудово показав Стенфордський тюремний експеримент. Звичайні студенти, яким дали роль охоронців, за кілька днів почали знущатися зі студентів-в'язнів. Вони знали, що це гра, але влада без відповідальності швидко перетворила їх на садистів.
Висновок тут, звісно, дуже тривожний. Виходить, зло – це не якийсь монстр, а просто рутина, інструкція, соціальний тиск, і в певних умовах майже кожен з нас на це здатен. Якщо ми такі ірраціональні, як нам взагалі з цим жити і ухвалювати хоч якісь адекватні рішення?
Канеман і Тверські не просто описали проблему, вони запропонували модель, яка пояснює нашу поведінку. Це знаменита теорія перспектив. Її суть у тому, що ми реагуємо не на абсолютні значення, а на зміни відносно якоїсь точки відліку.
Тобто не на те, скільки в мене грошей, а на те, стало їх більше чи менше, ніж було вчора.
Саме так. І головне, наскільки це відповідає моїм очікуванням. Уявіть, ви очікували премію в двісті тисяч, а отримали сто п'ятдесят. Це розчарування. А якщо ви очікували п'ятдесят, а отримали ті ж сто п'ятдесят – це щастя. Сума однакова, але емоції абсолютно різні.
Цікаво.
І ще один ключовий момент. Біль від втрати ми відчуваємо приблизно вдвічі сильніше, ніж радість від здобутку такого ж розміру.
Тобто втратити сто доларів набагато болючіше, ніж знайти сто доларів приємно.
Значно. Наш мозок заточений на уникнення небезпеки. Втрата – це загроза. Тому ми так боїмося ризикувати і так тримаємося за те, що вже маємо, навіть якщо воно не найкраще.
Добре, а як ці знання можна застосувати на практиці?
Учень Канемана Річард Талер розвинув ці ідеї і створив так звану економіку підштовхування або nudge theory. Ідея проста. Не можна змусити людей бути раціональними, але можна створити таке середовище, таку архітектуру вибору, де правильне рішення стає найпростішим і найочевиднішим.
Як, наприклад, галочка про підписку на розсилку, яка вже стоїть за замовчуванням, коли реєструєшся на сайті.
Це ідеальний приклад ефекту замовчування. Більшість людей ліниві, не будуть нічого змінювати. Якщо ви хочете, щоб люди робили щось корисне, зробіть це опцією за замовчуванням. Це не примус, це легке підштовхування в правильному напрямку.
А якщо говорити про спілкування, про конфлікти, як можна використати знання про когнітивні упередження, щоб достукатися до людини?
Ну, по-перше, треба забути про мету переконати. Як тільки людина відчуває, що її намагаються переконати, вона вмикає захист ідентичності. Мета – знизити відчуття загрози.
По-друге, замість тверджень ставити питання. Не ти не правий, а допоможи мені зрозуміти, як ти дійшов до такого висновку. Це змушує співрозмовника активувати свою повільну систему два і почати аналізувати власні думки.
І, мабуть, спробувати знайти якусь спільну мету, щоб вийти з режиму ворог-ворог.
Обов'язково. Перевести розмову на вищий рівень. Дивись, ми обидва хочемо, щоб наш проєкт був успішним, просто бачимо різні шляхи. Давай подумаємо, як нам досягти цієї спільної мети разом. Це створює контекст співпраці, а не війни.
Отже, якщо підсумувати, ми не є раціональними істотами, ми є істотами, що раціоналізують. Нашим мисленням керує швидкий емоційний автопілот, а логічний пілот вмикається рідко. І наші помилки не випадкові, а системні.
Так, і навіть якби ми змогли позбутися всіх упереджень, ми б не стали ідеальними. Залишився б так званий шум, випадкові фактори, настрій, втома, час доби. Дослідження показують, що судді ухвалюють суворіші вироки перед обідом, коли вони голодні. Це шум, а не упередження. І його позбутися неможливо.
Сам Канеман якось сказав, що його відкриття не зробило його кращим у прийнятті рішень, просто тепер він краще розуміє, в який саме момент він помиляється.
Це дуже чесна відповідь. Усвідомлення – це вже половина справи. І тут є одна, можливо, найважливіша думка наостанок. Який єдиний інструмент ми маємо для боротьби з власною ірраціональністю?
Який же?
Пауза. Просто три секунди тиші між стимулом і реакцією.
Цих трьох секунд достатньо, щоб дати шанс нашому повільному, лінивому пілоту системі два хоча б прокинутися і сказати «Гей, а може не все так просто?» Виходить, стара порада переспати з рішенням – це не просто життєва мудрість, це справжня когнітивна технологія. Просто почекай. Завтрашній ти знає про сьогоднішнього трохи більше, ніж здається.